Малята, послухайте казку про лінивого їжачка. Йшов дощик, поряд з ним тупцював їжачок. Дощик трудився, напував ялинки, наповнював струмки, а їжачок швендяв без діла, був ще той лінюх. От скортіло йому грибочками поласувати. Неабияк полюбляв їх, особливо лисички. Та полінувався шукати. Провів він дощика до узлісся, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, крутився, а грибочків таки хочеться. Тоді й думає: чого це мені ще за тими грибочками бігати? Хай самі до мене приходять. Виніс він на двір кошика, а сам вмостився в хатинці та й почав кликати. Лисички, лисички! А неподалік була лисяча нірка, й жили там дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, прибігли й питають: «Чого тобі, їжачку?» «Мені нічого», той каже. Тільки-но руденькі повернулися додому, як знову. «Лисички, лисички!» Прибігли знову. «Чого тобі, їжачку?» «Та нічого, кажу!» Аж розсердився колючий. А тоді як закричить: «Лізьте у кошик!» Дивляться лисички, а й справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли удвох до кошика, вмостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті їжачок. Настав ранок, прокинувся він та й каже сам собі: «Поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок назбирався», солодко потягнувся колючий. Вийшов на двір, аж глядь, а в кошику й справді лисички. Сплять, аж сопуть. Оторопів їжачок та й почав їх будити. «Гей, лисички, а що ви тут робите?» «Ти ж сам сказав, щоб ми в кошик залізли», кажуть сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно, що через нього лисички у кошику ночували. «А ви грибочки любите?» – питає. «Ще як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаємо». «Добре», – зраділи сестрички й весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати. Приготував обід, пригостив лисичок і сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти.